Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Пушіч кричав на гравців Шахтаря у перерві матчу з Оболонню. Довбик потрапив у символічну збірну туру Серії А. Гуцуляк отримує виклик у збірну України. Мудрик може покинути Челсі вже у січні. Нападник Шахтаря Лассіна Траоре пояснив, чому команда додала у другому таймі матчу проти Оболоні. Ласіно, вітаємо! Команда провела яскравий матч. Поділися думками стосовно поєдинку. Дуже щасливий, дякую. Ми змогли виграти цей матч після Ліги чемпіонів. Почали дуже повільно, проте в другому таймі надолужили, стали йти вперед, тиснути. Задоволені перемогою. Ти забив свій перший м'яч у сезоні, чи не міг би ти згадати цей епізод? Я справді щасливий, вийшов у старті і намагався допомогти команді. Врешті мені вдалося відзначитися. Радіємо чотирьом забитим голам. Сподіваємося, ми продовжимо так і далі. Кому ти присвячуєш цей гол? Сікану, адже я грав на його позиції, за яку ми постійно конкуруємо. На жаль, він травмувався, тому я його замінив. Присвячую цей м'яч йому. Бажаю якнайшвидшого одужання та повернення. Що Маріно Пушіч сказав вам у роздягальні? Ми чули, там було дуже гучно. Звісно, йому не сподобався перший тайм, як і нам. Він трохи нагримав, тому ми вийшли по перерві і почали тиснути. Врешті всі лишилися задоволеними, такою і була мета. Що можеш сказати про останні ігри Шахтаря в УПЛ та Лізі чемпіонів? Ми вдосконалюємося. Початок сезону минув у повільному темпі, але ми набираємо обертів, багато забиваємо, підвищуємо впевненість. Зараз не пропустили, сподіваємося продовжити так і далі, резюмував Траоре в коментарі прес-службі Шахтаря. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Український хавбек Дженоа Руслан Маліновський вперше прокоментував свою травму, одержану в матчі п'ятого туру серії А з Венецією. Дякую за підтримку. До зустрічі за кілька місяців. Погана частина футболу у цьому, але важливо не здаватися. До зустрічі на полі, написав Маліновський в інстаграмі. Нагадуємо, що у Маліновського діагностували перелом та вивих суглоба правої кісточки. Йому вже зробили операцію.
Український легіонер Роми потрапив до символічної збірної п'ятого туру чемпіонату Італії. Довбик у матчі проти Удінезе відзначився голом та асистом, хоча Серія А потім забрала у Артема результативну передачу. Деякі джерела дотримуються іншої думки. Тим не менш, форварда Роми оцінили у 7,5 балів. Ніхто не має більше у цій символічній збірній. Українець є єдиним представником вовків. Додамо, що Рома 26 вересня відкриє Лігу Європи матчем проти Атлетіка. Команда Артема Довбика повернеться до Серії А 29 вересня. Домашня гра з Венецією. Українець стає дебільш ближчим до відходу з лондонського клубу, стверджує Football Insider. Взимку 23-го Челсі не пошкодував заплатити за зірку Шахтаря 70 мільйонів євро. Однак йому ніяк не вдається досягти стабільного рівня в Лондоні. Прихід Енцо Марески радше сколихнув ситуацію у гірший бік. Керманич синіх на публіку підтримує Мудрика, а потім взагалі не випускає на поле у двох турах АПЛ поспіль. Українець виступає лише в другорядних турнірах, де встиг відзначитися двома асистами. Якщо найближчі місяці ніякого прогресу не буде, то сторони серйозно розглянуть можливість зимового трансферу. Чинний контракт Мудрика з Челсі розрахований аж до 31 року, а ціна на трансфермаркет складає 35 мільйонів євро. Улітку з'явилася інформація, що 17-річний українець перебуває на перегляді у Жироні, яка була б не проти підписати гравця. Як інформує Мігель Коста, після тривалого перегляду та проведених тестів Жирона вирішила не підписувати контракт з Євгеном Рябоконем. Наймовірніше, український захисник повернеться до Словацького. Нагадуємо, що в системі Жирони перебуває двоє українців. Віктор Циганков виступає за першу команду, а Дмитро Мельниченко за юнацьку. Колишній півзахисник Барселони Міралем П'янич перейде в московський ЦСКА. Про це повідомляє сторінка BH Life у мережі Twitter. Відомо, що П'яніч найближчими днями має пройти медогляд перед підписанням договору з ЦСКА. Термін угоди буде розрахований на один рік, а сам П'яніч отримає 1 мільйон євро, а також можливі бонуси. Нагадуємо, з літа футболіст перебуває у статусі вільного агента. Півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк буде викликаний до національної збірної України, повідомляє «Тато таке». Відомо, що хавбека викличуть на збір напередодні матчів Ліги націй проти Грузії та Чехії. Це буде другий виклик футболіста до національної команди. Нагадуємо, у нинішньому сезоні футболіст відзначився вже 4 забитими м'ячами та одним асистом у складі Полісся.
Головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко поділився думкою про можливу натуралізацію 17-річного хавбека Манчестер Юнайтед Закарі Захара Баумана. Звичайно, ми стежимо за ним з того часу, як він висловив бажання грати за збірну України. Наші представники спілкувалися із ним і з його батьками. Якщо є бажання гравця отримати громадянство, то це однозначно позитивний момент, і ми маємо це заохочувати. Насамперед, викликаючи гравців з іноземних клубів, ми маємо дотримуватися спортивного принципу. І немає різниці, де грає футболіст. Він насамперед має відповідати рівню найкращих гравців збірної України. Це головний показник, сказав Михайленко. Зазначимо, що Бауман народився в Болтоні в сім'ї українських емігрантів. Бабуся та дідусь гравця проживають у місті Коломия. У нинішньому сезоні півзахисник провів 4 матчі та забив один гол за команду Манчестер Юнайтед Ю-18. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.